Вітаю всіх. Мене питали судний день. Оце годинник судного дня. Його там тріпають, чіпають. Навіщо? Навіщо переводять годинник судного дня? Навіщо його чіпають, переводять цей годинник судного дня? Навіщо його чіпають? Давайте подивимось. Вивчають ситуацію. Люди. Угу. Розчарування. Розумієте, тут люди, це високі люди, вони напружені, напружують максимальні ставки, роблять кінцевий результат. Сила. Домовленості. Тупік. Насправді, все це буде вирішено домовленостями. В використанні цього гімна вони обмежені. Вони граються цим годинником більше як показуха. Щоб робити нерви, розчарування і тримати всіх в напрузі. Насправді, неможливо просто взяти і зробити. Це не так легко, як здається. Через війну в Україні постійна напруга. Цей годинник гуляє вперед-назад. Розчарування. Звісно, йде розчарування, тому що війна в Україні трапилась. А так, все одно вони обмежені в діях. Багато домовленостей про це. Цей годинник просто така гра, яка показує, наскільки накаляється ситуація. Тому давайте це все сприймати більш-менш лояльно. Просто так ніхто нічого робити в світі не буде.